Ще свіжі в пам'яті голоси дітей з Алчевська, яких у морозну холодну ніч зустрічав на вокзалі директор оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Василь Карвацький та надав їм затишок, спокій і їжу. Вони тікали від морозів, залишили свої помешкання, в яких було відключене централізоване опалення в 30-градусний мороз. А сьогодні мешканці Криму безмежно вдячні генеральному директору державного підприємства «Львіввугілля» Петру Солонинці за їх спокій, затишок. Бо кожен такий момент, зізнається кримчанка Зарема Ванієва, це клаптик щастя в нашому житті. Дійсно, серед прибулих більшість жінки з дітьми та ті чоловіки, які по релігійним канонам не мають права брати в руки зброю. Наразі в оздоровчо-лікувальному комплексі розмістилося 28 осіб з Криму, які як живеться кримчанам у Ровеснику.
Понимаем, что как бы это никому не нужна война, ее никто не хочет, ни русские, ни татары, ни украинцы. Мы между собой все можем прекрасно договориться, как-то найти общий язык. Вот. И вот из-за вот этого напряжения, висящего в воздухе, я уже как бы решилась уехать, потому что у меня трое маленьких деток, и, честно говоря, просто я уже стала совсем переживать сильно. Вот это вот такое вот участие в нашей жизни очень вообще я сильно, я потрясена, приятно потрясена этим самым. Я очень благодарна всем, всей, я не знаю, Западной Украине, в частности Червоноград, в частности школе, в частности директору ОЛК «Ровесник», вот, тому, как нас приняли, как нас, вплоть до «нет, вы в этом домике поселитесь, потому что здесь вам будет теплее для ваших детей». То есть все, все, вот, все, чтобы мы ни в чем не нуждались, ни в чем не было какого-то вот неудобства. Лечение, пожалуйста, питание, все, что хотите, вот что ваши предпочтения, мы будем все для вас готовить. То есть я, конечно, очень потрясена, приятно, я не ожидала такого.
Насправді чимало на нашій землі добрих людей, адже ми всі українці і прагнемо жити в мирі, чесно і порядно, не тільки між собою, але й з усіма народами миру.